Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні будемо малювати невеликий ось такий формат, десь 20 на 30 см. Спробуємо доволі швидко, просто і зрозуміло зобразити такий вечірній пейзаж, сіда сонце, вода, бліки на воді. І максимально точно передати от саме цей природній стан, відчуття такого, знаєте, легкого воздушного вечора. Тому підписуйтесь, ставте обов'язково вподобаєчку. Ну і цей колокольчик так само нажимайте. Друзі, буде цікаво. І погнали! Отже, починаємо. Перше, що я роблю, це дуже такий швидкий малюночок, одразу пензликом. Не полюбляю я малювати олівцем. Ну ви, друзі, можете робити це і олівцем, тому що, ну, люди всі різні, хтось любить такий, знаєте, як наче перфекціоніст, щоб все було на полотні дуже вишикано, обережно, делікатно. Це трошки не про мене, я більш полюбляю такий живопис, щоб був такий він, знаєте, свободний, не напряжний, щоб навіть якщо щось і не получиться, але принаймні була спроба, і це вже певна перемога. Тому я роблю це одразу пензликом і, ну, плюс все-таки якесь у мене вже певне розуміння по композиції формується, тому не так воно мені складно й дається. Отже, дуже швидко робимо цю розміточку, де будуть дерева, де буде у нас центр. Центр буде ось тут композиційний, тому тут будуть найактивніші, найтакі виразніші лінії. І все сюди підводимо під цей центр. Тут, можливо, якась деревина буде трошечки вища. Тут такі деревця. Ось так. Звісно, друзі, для того, якщо це ви робите вперше, якщо ви тільки починаєте малювати, звісно, краще буде взяти, мабуть, олівець і олівцем ось ці всі діляночки пройтись. Зробити собі таку підказочку, а потім вже фарбою, тому що фарбою можна, знаєте, трошки начернити, і воно потім доволі складно виводиться з полотна. А якщо навіть ви це робите і фарбою, то робіть, як я, максимально така, щоб вона була жиденька і навіть щоб трохи аж як світилась. Тоді якісь певні помилки можна, поки вони ще свіжі, водичкою зверху перекрити, виправити, і буде все чудово. Тому що, нагадую, фарба це у мене акрилова. Обожнюю акрил, чесно кажучи, ще буквально декілька місяців, ну, півроку тому не дуже полюбляв, а потім спробував, і прям так вона мені зайшла, сподобалась, що зараз майже працюю тільки виключно акрилом. І дуже задоволений, друзі, він не пахне, немає якогось зайвого запаху такого неприємного, як олійна фарба. Плюс він не такий маркий, дуже, якщо навіть щось і запачкали, можна швидко то водичкою виправити, витерти і, ну, працювати взагалі без напрягів. Олійна фарба, вона, як на мою думку, краще підходить, якщо ви працюєте на пленері, якщо ви працюєте влітку, там весна, осінь, ну, коли сама фарба м'яка, тому що взимку, ну, звісно, даже виходячи з того, що акрил, він водою розводиться, теплою водою, водичкою його підмішуєте і все, і можна працювати. А олійна фарба взимку, ну, це просто жах, тому що тією зимою я працював і дуже, знаєте, було незручно, коли мороз, ти на пленері малюєш все такий сніг, холодно, і ще й фарба замерзає. Ти взагалі тоді не встигаєш намалювати те, що в тебе там є в задумах. Звісно, фарбу можна гріти в кишенях, можна якось ще робити якісь там грілочки з собою брати, такі всякі штучки. Ну, це вже дуже багато заморочок. І, ну, це 100% не про мене. А от якраз акрил, друзі, навіть взимку можна виходити, я гадаю, на пленер і малювати. Так само ложити собі ці тюбики в карман і якусь тепленьку воду щоразу підливаєте, і можна буде працювати. Ну, це таке, це для тих, хто полюбляє екстрім. А в цілому, звісно, в таку пору року краще працювати, мабуть, в приміщенні, в студії, вдома, десь, можливо, поїхати на заняття на якісь, якщо в вашому місті проводяться. Це буде, я гадаю, максимально корисно. Отже, дивіться, перший етап ми просто намітили рисочками, лініями, де що буде саме в нас знаходитись. На що ми звертаємо увагу? Лінія неба, вона найширша і найбільша. Дерева всі неодноманітні, вони йдуть такою, знаєте, діаграмою, десь їх більше, десь менше, нема одноманітності. Потім оця лінія найвужча. Тобто до чого я? Що всі оці лінії, вони різні за товщиною. Інколи навіть, як ось тут, бачите, в них інший трошки напрямок, не горизонтальний. І це все надає виразності. Плюс ось ці ритми кущів, травки, тут і тут вони між собою трошки заритмовані, не співпадають і мають так само чудовий такий виразний вигляд. Ну і плюс зовсім трошки тепер можна буде вкинути хмаринки, ну то вже потім як небо намалюємо.
І навіть не перегружати небо хмарами. Буде і так вже виразно. Для такого, друзі, формату 20 на 30 це максимально буде виразно. Ось та композиція, як ми зробили. Тепер наступний крок, як я гадаю, це варто зробити все по тону. Одразу на першому етапі підбити максимально переконливо і впевнено. Для цього беремо синій колір, в мене ультрамарін це, беремо трошечки зеленого. І якщо ви працюєте акрилом, можна зробити, щоб він такий жиденький був, не дуже плотний акрил, щоб не сильно перекривав. І тепер дивимося, що найтемніша у нас це ось ця дальня грядка з деревами. І, мабуть, прям най-най-найтемніша вона буде ось тут, тому що з цього боку сюди сонце, і воно своїми промінцями вганяв такий в контражур оце грядку з деревами, що вона найтемніша. А вже сюди сонце буде більше потрапляти на дерева, і таким чином вони будуть вже не такі темні. Ось так наводимо. Доволі условно, друзі, не варто дуже сильно, знаєте, прям щас акуратненько тут підбивати під кожну гілочку, ці всі ритми. Це не обов'язково. Дуже швидко головне працювати, тому що саме швидкість дає наработаність. Ви починаєте краще робити більше і не так вдало, ніж менше колупатись і зробити, ну, таку, знаєте, все рівно середню роботу. Передній план буде ось тут зелений, але він буде ще й холодний, тому додаємо трошки більш такого туди синього. Так, чудово. Оця дорожка, вона буде така трошечки рожева. Додаємо трошечки рожевого, трошечки коричневого або коричневого, або як там правильно не знаю. Ну, в общем, додаємо коричневий, трошки синього. Ось так. Тому що оця вся ділянка, вона вже, по суті, знаходиться в тіні. Сонце сюди не потрапляє, і все, що тут намальовано, воно не буде отримувати сонячних променів і не буде горіти. Буде вже більш таким легким, таким воздушним і глухим. Хочеться ще трошки холоду внести. Бачите, перекривається наша травка, але ми її тримаємо на увазі, що вона в нас там є. І обов'язково її потім продублюємо вже поверх ось цього, що ми зараз робимо. Іде розтяжка. Тут холодний, додаємо трохи більше синього. І як я роблю ось таким чином, проводю пензликом сюди. І воно одразу все підмішується. Бачите, пішла оця розтяжечка. Раз, все. Дорожка є. Дивіться, ось цей зелений, він дуже гармонійно виглядає поруч з таким синьо-рожевим, тому що ці кольори, вони близькі по тону, по кольору, вони не кричать один поперед іншим. І оця близькість, вона грає нам на руку, тому що за рахунок того, що всі оці кольори і тона будуть десь так наближені дуже сильно один до одного, ми зможемо потім дуже вдало і влучно вкинути небо і зробити його прям таким прозорим і таким світящимся. Отже, дивимось тепер, що оця травка теж, її треба трошечки зробити холоднішою. Беремо синій, коричневий і трохи зеленого. Робимо ось такий замісик, щоб він був більш... О, ось щось таке. Але не чорне, ні в якому випадку не чорне, не дуже темне. Тобто, якщо брати, виходячи з темноти, від 1 до 10, десь темнота, ну, нехай буде десь на рівні 6. Десь так. Шоста темнота. Тому що в нас же тут ще оці травінки будуть, і травінки вони будуть, можна їх одразу позначити, взяти ось такий тоненький пензлик і зробити їх темнішими, ці травинки, і вони тоді будуть давати таку виразність. Вони будуть дійсно відокремлюватись від усього, що тут ось так, бачите? Зараз це я їх не малюю, а просто такий для себе поміточку залишаю, що вони тут є, щоб не забути, щоб воно, картинка вже трималась і мала якийсь такий вигляд. Але і не витрачаємо дуже багато часу на це, тому що головне зараз це закрити повністю все полотно, намалювати, замалювати все біле і потім вже робити працю над ошибками, більш конкретно позначати деякий тон, і вже аж тільки потім працювати над детальками, коли в цілому вся картина вже буде більш така зложена і правильно вимальована в тональних відносинах. Що намалювати наступним? Небо або воду? Я би починав з неба. Чому? Тому що від неба буде залежати те, якою саме буде вода. Не можна намалювати воду, а потім від нього відштовхуватись до неба. Звісно, можна, але наскільки це буде правильно зроблено, ну я не знаю. Це як зробити щось навпаки, і, звісно, можна робити і навпаки, але навіщо, якщо є певна логіка в тому, щоб зробити вдалим небо. Отже, сонце сіда ось тут, Тому ось тут буде небо таке голубеньке. Беремо небесна голуба або щось таке, ну просто голубеньке. Додаємо в неї біліла. І дивіться, ось тут починаємо робити ось так. Тут буде трошки темніше, сюди чим ближче, тим він буде йти світлішим. Ось так. Ось тут він буде аж такий, знаєте, аж трошечки лимонний, трошечки лимонний. Беремо жовтий, беремо білий. Жовтий не теплий, а холодний жовтий. Холодний це такий, типу, як лімончик. Беремо такий, як лімончик, і навіть трошечки з оцим синім, що ми робили, можемо підмішати. І ось тут ложимо ось цей лімончик. Тепер ось тут буде йти рожеве. Беремо рожеву фарбу і вкидаємо його ось тут. Ось так. Так, друзі, зовсім такими легесенькими рухами поєднуємо між собою цей фіолет із тим голубим, що ми заклали перед цим. Ось так. Бажано навіть трошечки, можливо, почекати, щоб трошки волога пішла з полотна, щоб він трошки почав підсихати. Тому що це так само дуже важливо, щоб, знаєте, на початку було вологи побільше, а потім, коли ці рухи поєднювальні, їх робити краще, коли воно вже трошечки схватилось. А тепер дивіться, вже після ось цього, як ми зробили ось таке небо, тепер можна дуже вдало зробити воду. Тому що вода буде темнішим за небо. Робимо фіолет. Можна навіть ще трошечки коричневої докинути. Трошки синьої, трошки коричневої. О! Чудово виходить. І дублюємо ось тут дерева. Тепер, друзі, дивіться, ось ця ділянка, вона дуже насичена, і що ми тут зробимо? Дорога у нас тепла, верх теплий, і якщо ми зробимо віддзеркалення так само теплого ось цього участка, воно буде масло масляним. Тому ми ось тут вкинемо холодний в верхню ділянку неба. Тобто небо в нас буде віддзеркалюватись ось так трошки зверху. Оцей низ, він буде аж ось може ось так десь до сюди доходити. Ось тут краще покласти оцей бірюзовий такий холодний колір. Беремо бірюзу, трошечки синього блакитного, підмішуємо, щоб воно було таке темненьке. Але для того, щоб воно не було прям світящимся як небо, додаємо трошечки ультрамаріну і, можливо, навіть знову ж таки трошечки коричневої, зовсім десь на кончику.
Пробуємо. Обов'язково пробуємо, що в нас виходить. Дуже яскраво, бачите? Дуже яскраво. Це погано, тому що воно прям неприродню має яскравість. Добре, що фарба дуже волога поки що. Я її просто розтягую. Тобто цей весь пігмент розтягую ось сюди. І тепер він не настільки плотний. Можна навіть отак, дивіться, широкими такими рухами поєднати, щоб картина вся між собою трошечки подружилась. Ось тут можна навіть зробити ще чуть-чуть фіолетика додати, трошечки такого якогось. І тепер можемо дивитись, де в нас по тону є промахи і що не так вдало тут зроблено. Я ось зараз бачу те, що оця тропінка, оця дорожка, вона ну дуже прям світла і дуже тепла з оцього кута. Тому я додаю більше коричневого, більше трошечки ультрамаріну, підмішую це і вже прям плотно, щоб було менше води на пензлику, роблю ось тут ось таку дорожку. Так само з розтяжечкою. Тут прям холодно, сюди вже світліше, тепліше. Додаємо тепер більше трошечки рожевого ось так. І пішла вона, ця дорожка, у нас ось таким чином формуватись. Ще трошечки коричневого. І робимо ось ці дерева. Які вони мають бути по тону? Як правильно знати, щоб не зробити їх дуже чорними, щоб вони не були прям такі, знаєте, як вуголь. Але при тому всьому, щоб вони були виразні і відрізнялись від, ну, бодай от цього тону. Ми дивимося, що ці дерева, вони десь на 2-3 кроки будуть просто темніші, ніж низ. Тобто не прям чорна чорнота, чорна дирка, а десь на 2 кроки темнішою. Не забуваємо про кущики оці. Ну, це не кущики, це якийсь очерет. Не забуваємо, друзі, про цей очерет. Він тут не просто так зроблений, він по композиції дуже гармонійно цю всю роботку збалансовує, доповнює. І ось тут же буде в нас ще цей очеретик. Можна навіть його рожевим взяти, рожевий, голубенький, вірніш синенький ультрамарін. І зробити тут ось так. Але дивимось обов'язково, щоб ось цей очерет, щоб він був темніший, ніж оця дорога, але світліший, ніж оці дерева. Тобто дорога, умовно кажучи, 0 по темноті, дерева десь кроки на 3 темніше, це троєчка, а ось ці кущики, ну нехай буде десь двоєчка, півтора-два по темноті. Ну, ось таку я градацію придумав. Не знаю, наскільки воно зрозуміло, але Я думаю, кому хочеться, той пойме. Або напише мені коментар. Друзі, не забувайте про те, що варто ставити вподобаєчку, обов'язково тиснути на колокольчик. Ну і, звісно, писати коментарі, тому що ніколи не повірю, що все прям буде зрозуміло, що я пояснюю, що я роблю. Тому не соромтесь, пишіть коментарі, можливо, будуть якісь питання, залюбки відповім в наступному ролику і можемо таким чином спілкуватись, можливо, щось і ви мені порадите, можливо, якщо буде якась слушна порада, звісно, я візьму її до уваги, скористаюсь. І тепер дивіться, оцей дальню цю я так само трошечки додаю, роблю її темнішою. Відійшовши трохи вбок, подивившись на картину, друзі, зрозумів, що в принципі по тону вона непогано получилась, і можливо навіть я її поки що так і залишу, і в мене виникло бажання попрацювати над деталями. Зробив я колір такий, типа болотна олівка, і зараз дуже ось так невимушено малюю тут очерет, камишик якийсь, щось таке незрозуміло. Десь, щоб ці його палички сливались воєдино, десь, щоб вони були окремі. Головне, щоб не було одноманітності, щоб всі ці комишики були живописними, тому що фотографія передає буквальність, а художник передає буквальність, але інколи він її, а може навіть і не інколи, може навіть і дуже часто іноді, робить її під себе і покращує так, як йому то кортить, як він бачить цю роботу. Так і ми. На фотографії вона, звісно, має один вигляд, але в мене виходить трошечки вже щось зовсім інше. Тому що я бачу це ось саме так. І, на мою думку, це виразніше, тому що картину, звісно, ніхто потім, коли вона буде, наприклад, на виставці або десь там іще, ніхто не буде її ніколи в житті порівнювати або питати, а покажи, з чого ти малював, а воно там так чи не так. Людям на це взагалі байдуже. Вони подивились, якщо воно красиво, все, воно людині подобається. Якщо не красиво, то фігня.
Отже, друзі, сьогодні вийшла ось така картинка. Гадаю, вийшло непогано. Формат, нагадую, маленький, 20 на 30, малювали акриловими фарбами. І, в принципі, це такий хороший результат, якщо ви намалюєте щось приблизне. Якщо, друзі, виникли якісь питання або, можливо, якісь питання в розріз, там, всупереч, обов'язково пишіть в коментарях, будемо виясняти, що до чого. Можливо, щось зможу пояснити додатково, тому що не все могло потрапити в відос. Ставте вподобаєчки, тицяйте колокольчик і обов'язково підписуйтесь, тому що буде багато різних відео. Все, всім гарного дня, вечора, ночі. Всіх обняв. Пока.